Вітаю, друзі! Пропоную на огляд чергову монету Національного банку України, присвячену запуску першого супутника Землі, який випромінював радіохвилі на двох частотах, що дозволило вивчати верхні шари іоносфери. Радіоаматори всього світу стежили за звуковими сигналами, що передаються супутником. Його можна було спостерігати як зірку першої величини навіть неозброєним оком. Дата запуску супутника вважається початком космічної ери людства. У створенні та запуску першого супутника Землі брали участь українські вчені та конструктори на чолі з основоположником практичної космонавтики Сергієм Павловичем Корольовим. Монета була випущена 29 серпня 2017 року. Номінал має вона 5 гривень, виготовлена з нейзильберу, масою 16,54 грами, діаметр 35 мм, тиражем 50 тисяч штук. Гурт, бачите, рубчатий монети. Ось. Так, перейдемо до розгляду монети, аверсу монети без капсули. Ой, дивіться, яка гарненька. Так. Угу. О, ось так буде, здається, гарніше виглядати. Значить, на аверсі монети розміщено на дзеркальному тлі кольорове стилізоване зображення планети Земля, що виконано з використанням технології тамподрук. Унизу півколом такі елементи: малий державний герб України, тризуб, напис Україна, номінал 5 гривень, рік карбування монети 2017 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ой, так круто вона виглядає. Мені ж подобається, не можу. Так, далі, друзі, переходимо до реверсу монети. Перевернув капсулу так. Так, тепер реверс. Теж так візьмемо в чорних тонах. Так. Значить, на реверсі монети подано стилізоване зображення супутника Землі та розміщено напис з 60-річчя запуску першого супутника Землі праворуч півколом. Ось така монета, друзі. Дякую за увагу. Гадаю, в багатьох така є. В кого немає і хто бажає, Зичу, щоб отримали за ціною Національного банку України на дату випуска. Ось так, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.